Відлякувач кротів L S дев'ятсот дев'яносто сім M призначений для боротьби з кротами на городі, газоні, клумбі тощо. Площа дії відлякувача сягає півтори тисячі квадратних метрів відкритого простору, що відповідає радіусу дії близько двадцяти двох метрів. Відлякувач вертикально вкопується в землю до позначки і періодично вібрує. Ця вібрація подразнює кротів і змушує їх уходити. Відлякувач має міцний алюмінієвий корпус. Кришка відлякувача має гумовий ущільнювач, який дозволяє герметизувати батарейний відсік і при необхідності повністю закопувати відлякувач в землю. Батарейний відсік відлякувача має висувну каретку на чотири батарейки типу D. Наявність цієї каретки дозволяє легко міняти батарейки без викопування з землі всього відлякувача.